Мої вітання на телеканалі ДніпроTV, випуск новин спорту. На жаль, черговий тиждень вкотре розпочинаємо сумному у Бахмуті. У бою з російськими окупантами загинув дзюдоїст, бронзовий призер чемпіонату України, кандидат у майстри спорту Віталій Паращук. За спортивну кар'єру він виборов понад сто медалей. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким і друзям героя. Вічна слава і пам'ять. Голкіпер команди Ю дев'ятнадцять футбольного клубу Донецького «Шахтаря» Володимир Сегеда призупинив футбольну кар'єру та долучився до лав Збройних сил України. Наразі він проходить підготовку в одному з навчальних центрів. Грати у футбол – мрія всього мого життя, і я від неї не відмовлюся. Після перемоги хотів би повернутися у футбол, мовив юнак. Чемпіон світу з боксу у надважкій ваговій категорії за версіями дабл ю бі о, ай бі о та ай бі еф Олександр Усик відвідав військовослужбовців двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. До ініціативи також долучився голова його благодійного фонду Ярослав Лордкіпанідзе. Вони отримали подяки за надану допомогу військовому підрозділу. Усик також зробив фото з вояками, після чого він навіть зачитав патріотичний реп.
Прийшов, поки кров в жилах тече, він фінал ще не знайшов.
Федерація дзюдо України офіційно повідомила, що змушена відізвати заявку своєї національної збірної на участь у чемпіонаті світу з дзюдо, який відбудеться у Досі Катар з сьомого по чотирнадцяте травня. Подібне пов'язано з тим, що Міжнародна федерація дзюдо ай джі еф дозволила росіянам і білорусам брати участь у змаганнях як нейтральним спортсменам, що суперечить останнім рекомендаціям Міжнародного олімпійського комітету, адже більшість росіян, які планують стартувати у змаганнях, діючі військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації та Центрального спортивного клубу армії. Рішення обурило провідних українських дзюдоїстів Дар'ю Білодід, Богдана Ядова, Єлизавету Литвиненко та інших. Спортивний клуб «Дніпро-один» святкував успіх з рахунком два нуль у селищі Петрово Кіровоградської області над тамтешнім «Інгульцем» у матчі чергового туру чемпіонату Української прем'єр-ліги. У порівнянні з попереднім поєдинком проти львівського «Руху» у стартовому складі нашої команди тренерський штаб провів три заміни. Місце на лінії воріт знову було довірене Рибаку. Позицію лівого захисника замість Назаренка зайняв Матаріта, а в середині поля з перших хвилин вийшов автор переможного голу львів'янам Когут, а Рубчинський залишився у запасі. Головні події загалом у сіренькій зустрічі розгорнулися у другій половині матчу. У її дебюті господарі організували дуже небезпечну атаку, яку підступним ударом завершував запорожець, втім Рибак врятував спортклубівців у цьому епізоді, а вже менш ніж за десять хвилин гості повели у рахунку. На думку судді, який, як з'ясувалося, має критерій ідеального зору воїна Римської імперії, а саме здатність розрізнити подвійну зірку в сузір'ї Великої Ведмедиці, він угледів момент, коли Клименко вдарив Гуцуляка на межі чи на підступах до штрафного майданчика Інгульця і призначив пенальті. Цікаво і навіть парадокс, але футболісти з Петрова на диво мовчасно і покірно сприйняли вирок рефері, як і пішував з цього приводу і одіозний власник та президент клубу Олександр Поворознюк, і Довбику тільки і залишалося, що влучно тріснути з одинадцятиметрової позначки, забивши таким чином свій двадцятий гол у чемпіонаті. А ще за п'ять хвилин Сваток довгим пасом знайшов в атаці Когута, який у дотик головою спрямував м'яч у ворота, красиво перекинувши шкіряного через голкіпера. У час, що залишався до фінального свистка, команди свідомо валяли дурня. Звітна перемога дніпровців стала для них ювілейною п'ятдесятою в історії їхніх виступів в українській прем'єр-лізі. І, що цікаво, здобута вона також і у ювілейному п'ятдесятому за рахунком виїзному поєдинку У П Л.
Непроста гра для нас була, тому що у нас і, звичайно, це дорога. Ну, то вже таке були у нас в команді теж отруєння, багато людей у нас траванулося, тому що там шість-сім чоловік. Так що так, на, на гру побоювання виходили, тому що я ж кажу, такі командні вопроси. Але по грі контролювали ход дій, звичайно, команда «Інгулець» була, видно, що з бажанням грала, з настроєм проти нас. Ну, чекала свій шанс десь, може, на стандартах зловити, контратаку, але сьогодні добре зіграли. В обороні, да, був момент в другому таймі, коли могли поплатитись ми. Але так, думаю, рахунок по грі, і у нас головне, що є результат, є три очки, і ми будемо рухатись далі.
У турнірній таблиці спортивний клуб «Дніпро-один» продовжує перебувати на другій сходинці, відстаючи від лідера донецького «Шахтаря» на п'ять пунктів і маючи гру в запасі. Суперником чоловічої збірної України з баскетболу у прекваліфікації олімпійського турніру будуть команди Туреччини, Болгарії та Ісландії. Усі матчі відбудуться у Туреччині з двадцятого, з дванадцятого даруйте, по двадцяте серпня поточного року. До кваліфікації Олімпіади вийдуть дві найкращі команди. Одна з груп А та Б, друга С та Д. Перші дві збірні з групи вийдуть до півфіналів, далі будуть фінали між переможцями, і лише найсильніший із кожного з двох фіналів восьми отримає місце на олімпійському кваліфікаційному турнірі. Форвард баскетбольного клубу Слобожанського «Прометея» Ді Джей Стефенс включений до першої символічної п'ятірки Єврокубка сезону дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років. Разом з ним до квінтету потрапили Джеріан Грант і Аксель Бутей з турецького «Тюрк-Телекому» та представники іспанського чемпіонату Джон Шурна з Гран-Канарії і Анте Томич з Ховентуда. Команда юнаків хокейного клубу Дніпро дві тисячі одинадцять стала чемпіоном України по хокею шайбою своєї вікової категорії Ю дві тисячі одинадцять дванадцять. Вихованець четвертої дитячо-юнацької спортивної школи Кам'янського Назар Брильов завоював золоту медаль клубного чемпіонату Європи з тхеквондо В Т Ф, змагання якого завершилися в столиці Болгарії Софії. Срібним призером цього турніру серед юніорів став Даніл Хамерман з Дніпра.
чотирнадцять медалей, з яких шість золотих та по чотири срібних і бронзових вибороли юні бадмінтоністи Дніпра за підсумками чемпіонату України з бадмінтону серед дівчат та хлопців дві тисячі дев'ятого року народження, який фінішував у Львові. Серед вихованців спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву імені Вавілова нагороди найвищого гатунку здобули Денис Мальнєв і Варвара Попережай в одиночному і парному розрядах та Матвій Мізін і Агата Рештовська у парній категорії. Срібло у міксті на рахунку Матвія Мізіна і Валерія Юрченка, бронзові відзнаки Багати Рештовської в одиночці та у Дениса Мальнєва і Варвари Попережай у міксті. Серед спортсменів дитячо-юнацької спортивної школи з бадмінтону Дніпропетровської облради срібні медалі у парному розряді завоювали Тихон Крючихін та Кондрат Желізняк. Бронза також в одиночці у Тихона Крючихіна. двадцять вісім золотих, шістнадцять срібних та п'ятнадцять бронзових медалей у чотирьох розділах турніру здобули двадцять дев'ять представників збірної Дніпропетровської області з міст Кам'янського, Верхньодніпровська та Вільногірська за підсумками чемпіонату України з кікбоксингу «Іска» серед дітей, юнаків, юніорів та дорослих, що відбувся у Львові і зібрав понад п'ятсот спортсменів з двадцяти регіонів держави. Найкращі з них у середині жовтня поточного року в складі збірної України візьмуть участь у чемпіонаті світу, який приймат-, який прийматиме німецький Мюнхен. Сім медалей різного гатунку, з них дві золоті, три срібні та дві бронзові, завоювали у складі збірної області вихованці комунального позашкільного навчального закладу сьома дитячо-юнацька спортивна школа Дніпровської міської ради на чемпіонаті України з рукопашного бою серед юнаків, юніорів та дівчат, де брали участь шістсот спортсменів з чотирнадцяти областей нашої країни. тринадцятирічна вихованка Дніпропетровської міської дитячо-юнацької спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту Рафаель Казбекова виборола бронзову нагороду на молодіжному кубку Європи зі скелелазіння у дисципліні боулдеринг, який фінішував у литовському місті Каунасі. Її колега по навчальному закладу Ніна Вознюк посіла десяте місце. І насамкінець вихованка дев'ятої дитячо-юнацької спортивної школи шахів нашого міста Ліза Гребенщикова, тренера Євгена Чернова, отримала звання міжнародного майстра. Подібне сталося після її чергового успіху, якого вона досягла за підсумками турніру у Німеччині. Під акомпанемент дощу турнір з футболу Junior Cup дві тисячі двадцять три на полі стадіону зі штучним покриттям молодіжного парку дозвілля і відпочинку Новокодацький за участі вісімки команд вихованців дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років народження міської дитячо-юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту на теренах нашого мегаполісу продовжилося квітневе розмаїття фестивалів спорту і пропаганди здорового способу життя, що їх започаткували, організовує і проводить управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради.
Квітень дуже потужний. У нас вийшов на спортивне змагання. Багато всього було на неділі.
Зараз проходить футбол. Дякую ДЮСШ ігрових видів спорту за організацію цього, цього такого невеличкого турніру, але прийняли участь більше ста спортсменів зі школи. Всі довольні, всі були нагороджені подарунками. Тому дякую всім за участь та всім перемоги.
Більш детально про це у найближчих випусках новин спорту телеканалу ДніпроTV. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.